Якщо ваше ім'я не Гаррі Поттер, то швидше за все ви увійшли в цей світ, не володіючи персел-мовою або будь-якою іншою мовою. Але вгадайте, що є чудова новина. Якщо ви вивчили свою рідну мову, розмовляєте нею, розумієте зараз мене українською, це означає, що у вас добре працює мовний центр в мозку, а значить, є реальні шанси вивчити нову мову. Лишається одне питання: який найкращий і найпростіший спосіб її вивчити? Якщо ви все ще цього не зробили, то проблема може бути в двох речах: або вам не вистачає мотивації і дисципліни, про що ми теж сьогодні поговоримо, про те, як лишатись послідовним і не забивати на вивчення мови, або ж ви умовно намагаєтесь відкрити замок не тим ключем, тобто використовуєте методи, які не працюють взагалі або не працюють саме для вас. Просто ускладнюєте самі собі завдання. І сьогодні я розповім вам про науково доведені методи, які зроблять ваше вивчення мови значно простішим, ефективнішим і приємнішим. Якщо ми бачимось вперше, то ви на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших різних наук жити краще, ефективніше і, звісно, щасливіше. Але сьогодні ми звернемось до особливого направлення науки, яке називається когнітивна нейролінгвістика. Так, це когнітивістика, нейробіологія і лінгвістика в одному флаконі. Або просто наука, яка вивчає, як наш мозок вчить мови і як зробити цей процес ефективнішим. І хоча в цьому відео немає чарівних пігулок, тому що як би ви не старались, щоб вивчити мову, сюрприз, її треба вчити. Але знаючи прості маленькі підказки про роботу нашого мозку, ви зможете використовувати знайомі вже звичні вам методи вивчення мови значно ефективніше. Тобто вивчити мову швидше і докладаючи значно менше зусиль. Ні для кого не секрет, що дітям значно простіше вчити мови. Наприклад, в сім років наш мозок максимально легко їх засвоює. І так, звісно, це в основному відбувається через побудову нашого мозку, через критичний період його розвитку, тобто причини, які ми не можемо контролювати, але не лише через них. Насправді на те, чому діти настільки легко вивчають мови, впливає ще й те, як саме вони це роблять і чим це відрізняється від вивчення мови дорослої людини. Діти вчаться через гру та щоденний контакт, тоді як дорослі вчаться, керуючись правилами мови і намагаючись визначити, що можна, а що не можна. То може дорослим просто простіше і ефективніше навчатись по правилах, вони ж не можуть вивчати мову як дитина. Але, наприклад, в експерименті Морган Шорт вчені поділили дорослих людей на дві категорії. Одна група навчалась через пояснення мови, а друга група навчалась, занурюючись у мову. Подібно до того, як ми всі вивчаємо наші рідні мови. Хоча насправді всі учасники вчилися і в обох групах дійсно був прогрес. Але саме у тих, хто навчався як дитина із зануренням, мозкові процеси були найбільш схожі на процеси носіїв цієї мови. Їх мозок буквально розумів цю мову як мозок native спікерів. А все чому? Тому що мова – це набагато більше, ніж набір слів. Це спосіб мислення, це емоції, це культура, це ціла система. Діти вивчають свої слова поступово і при цьому постійно пов'язують їх із якимись спогадами, якимись людьми, улюбленими героями мультфільмів. Вони вивчають контекст, а не мову. Вони вчаться сперечатися і виражати свою думку за допомогою слів тієї мови. І все це поступово формує їх особистість і стає частиною їх мозку. Чому ми сьогодні і спробуємо навчитись. Є чудове і просто дуже відоме дослідження методу викладання, який називається C L I L. Як працює цей підхід? Замість того, щоб викладати і вивчати саму мову, вчителі обговорюють зовсім інший предмет тією мовою, але використовують цільову мову як засіб навчання. І от у порівнянні учні таких програм мають значно більший словниковий запас, більш детальну граматику, краще розуміння та розмовні навички. Коротко кажучи, за той самий час із значно меншими зусиллями учні таких програм вивчають мову значно краще і швидше, ніж учні, які вивчаються в традиційних класах з традиційною системою вивчення мови. Але як же застосувати на собі це дорослій людині, яка не ходить в школу, щоб вивчити мову швидше? Головне поєднати мову з тим, що вас цікавить. Вивчати не англійську, а цікавитись чимось через англійську. Наприклад, якщо ви любите технології, то дивитись огляди смартфонів англійською мовою. Якщо вам подобається гумор, то дивіться американський чи британський стендап, а краще стендап емігрантів, тому що в них також є акцент і ви їх значно краще зрозумієте. Я вже просто чую це заперечення від вас, а як же я буду слухати, якщо я ні чорта не розумію? Можливо, ви цього не знаєте, але ваш мозок сам по собі уже є ідеальною машиною для вивчення мов. І є науково доведений найкращий спосіб вивчити нову мову, і це якраз через контекст. Коли ви читаєте щось або слухаєте, ваш мозок не сприймає кожне слово за чисту монету. Натомість він збирає статистику, які слова часто зустрічаються разом, щоб передбачити, що буде далі, і швидше обробляти мовлення. І він запам'ятовує їх сам. Дитину ж не навчають кожному окремому словосполученню. Вона просто постійно щось чує, розуміє через контекст, починає вживати і запам'ятовує. Так, вам дійсно треба підбирати рівень складності того, що ви чуєте або читаєте, до рівня знання своєї мови. Звісно, якщо ваш рівень А два, то не потрібно брати трьохтомний трактат з філософії англійською мовою. Але ви можете ввімкнути якесь дитяче або шкільне відео на YouTube, де розповідається якась філософська ідея простою дитячою англійською мовою.
Найкращий спосіб додати контекст до вашого навчання – це знайти способи пов'язати тему кожного уроку з чимось із вашого реального життя. Наш мозок неефективно запам'ятовує якусь суху інформацію в вакуумі, бо вона його ніяк не стосується, тож мало ймовірно, що вона колись знадобиться йому в житті. Навіщо йому запам'ятовувати? Зате він дуже гарно запам'ятовує те, що стосується його самого. Наприклад, якщо ви вивчаєте лексику, пов'язану зі святами, ви, звісно, можете просто намагатись зазубрити слова з підручника чи застосунка. Можливо, вам навіть вдасться і, дай Бог, ви запам'ятаєте. Але ви зробите це значно швидше, якщо подумаєте, наприклад, про свій реальний останній новий рік та про те, як би ви розповіли комусь про нього, використовуючи слова, які ви щойно вивчили. Для цього вам не обов'язково навіть знати всі слова, щоб описати свою ситуацію, тому що є прекрасний метод, який називається Diglot Weave. Це підтверджено наукою ефективний метод, який допомагає запам'ятати вам слова краще, і його суть в тому, що ви вбудовуєте слова, які ви вчите англійською мовою, наприклад, в речення українською мовою або там вашою рідною мовою. І тобто не намагаєтесь всю ситуацію пояснити мовою, яку ви вивчаєте, яку ви насправді не знаєте і будете постійно запинатись, а просто вставляєте слова, які вивчаєте, в вашу, наприклад, українську. Намагайтесь одразу прив'язати все, що ви вивчаєте, до себе, до своїх реальних ситуацій життя, до уявних ситуацій, які дійсно можуть статись з вами в майбутньому, до своїх переконань та думок. Ще раз, те, що стосується безпосередньо нас, наш мозок запам'ятовує значно краще, ніж якусь абстрактну рандомну інформацію. Є ще одна річ, яка допомагає нашому мозку міцніше зберігати нову мову в пам'яті. До речі, якщо ви все ще дивитесь це відео, то швидше за все вам цікаво те, що я розповідаю. Тому якщо ви при цьому все ще не підписані на мій науково-популярний канал, то можливо саме час підписатись. Ви будете бачити більше корисних відео, які покращують життя в своїй стрічці, а я буду частіше її знімати. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви не підписані, але зараз прямо опустите трішки свій екран і підпишетесь, а ми продовжуємо. Ваш мозок вважає інформацію, яка прийшла разом з якимись емоціями, значно важливішою, ніж за всю іншу. І, звісно, краще її запам'ятовує, що абсолютно логічно, якщо якась інформація приходить до нас у вигляді позитивних емоцій, то це потрібно запам'ятати, щоб колись повторити. Якщо якась інформація приходить разом з негативними емоціями, то це потрібно запам'ятати, щоб ні в якому разі не повторювати. На цьому етапі має бути зрозуміло, чому люди, які, наприклад, переїжджають в англомовну країну або в країну вивчення своєї цільової мови, так швидко її вивчають. Вони вивчають там не стільки мову, а саму країну, сам контекст. Вони вчаться жити там через нову мову. Вони все це роблять через власний досвід, тобто вся інформація асоціюється з ними безпосередньо, і вони впродовж цього отримують Постійно якісь емоції. Там, наприклад, бариста в кав'ярні пожартував, і ви зрозуміли цей жарт і отримали позитивні емоції. А там на вас е, накричала продавчиня, ви отримали негативні емоції. Ну і окрім того, ти, звісно, проводиш дуже багато часу з цією новою мовою. Але як ми можемо, не виходячи з дому, використати це? І щоб контекст був, і емоції, і щоб нас стосувалось особисто. Спілкуватись із native-спікерами цих мов. Наприклад, через платформу LiveXP. Це платформа, де ви можете вивчати більше тридцяти різних мов і знайти свого ідеального репетитора для індивідуальних уроків. А цих репетиторів там більше двох тисяч з усього світу. Якщо у вас початковий рівень, можете знайти вчителя зі знанням української. Якщо просунутий, одразу спілкуватись із native-спікером. Спілкуватись можна через застосунок або через сайт. Але моя улюблена функція там – це те, що ви шукаєте репетитора по своїх інтересах. Просто уявіть, наскільки класними можуть бути заняття і наскільки цікавішим процес вивчення мови, коли ви з репетитором говорите не про абстрактних Джона і Енн, а обговорюєте з ним психологію або йогу, або ваше відношення до фемінізму, і це все з людиною, яка також цим цікавиться. Це вже щось середнє між класною душевною розмовою з приятелем і вивченням мови, власне. А для моїх підписників LiveXP має ще й чудову пропозицію. Хочете отримати перший урок з вчителем або native спікером всього за дев'яносто дев'ять центів? Або знижку мінус тридцять відсотків на місячний або квартальний абонемент. Просто заходите на їх сайт, обирайте свої цілі для вивчення мови, які у вас інтереси, що ви хочете обговорювати. Наприклад, в мене це точно наука, психологія, література і особистісний ріст. Обирайте репетитора за допомогою фільтрів і вступного відео. Замовляйте тридцятихвилинний пробний урок за один долар, або можете одразу отримати знижку на підписку на місяць, на квартал або на цілий рік, мінус тридцять відсотків за моїм промокодом Черняк, який ви бачите на екрані. І починаєте постійно вчитися, перемагати свою прокрастинацію та йти до своїх цілей в вивченні мови. Посилання на сам LiveXP і промокод на знижку я лишаю під цим відео. Переходьте. А ми йдемо далі. Фільми, серіали, блогери на YouTube, подкасти, музика. Як це все слухати, щоб запам'ятовувати без зайвих зусиль? Я думаю, ну я ж не буду вам розповідати, як класно вчити мову через серіали. Але натомість я краще розповім вам про тонкощі і деталі, які дозволять вивчати з ними мову значно простіше. І вічне питання з субтитрами чи без. Всі постійно сперечаються, як же саме мова вивчиться швидше. Деякі кажуть, що вмикання субтитрів лише шкодить. Але навіщо сперечатись, якщо наука вже давно з усім розібралась? Іспанська група вчених дослідила, що перегляд фільмів цільовою мовою з увімкненими субтитрами ефективніший, ніж перегляд без субтитрів. Але є нюанс: це має бути саме субтитри, увімкнені цією цільовою мовою, яку ви вивчаєте, а не вашою рідною. Тож, якщо ви вивчаєте англійську, дивіться Англійською із англійськими субтитрами. Друге, це те, що музика особливо ефективна, коли ви вивчаєте мову. В нашому мозку буквально є нейронний зв'язок між центрами, які обробляють музику, і центрами, які обробляють мову. З текстів пісень можна дуже ефективно поповнити свій словниковий запас, запам'ятовуються цілі словесні конструкції і речення. Плюс є повторюваний шаблон, за який ваш розум може дуже легко зачепитись. Також музика викликає емоції, а як ми знаємо, з емоціями все запам'ятовується значно краще. Я навіть боюсь уявити, скільки людей останнім часом покращили свою англійську із піснями The Weeknd і Doja Cat. Коли я досліджувала цю тему, я бачила навіть спосіб навпаки. Коли тобі потрібно вивчити якийсь текст, якийсь набір слів, ти обираєш мелодію своєї улюбленої пісні і намагаєшся проспівати той текст, який вивчаєш, під мелодію своєї улюбленої пісні. Третє. Постійно вмикайте цю мову на фоні. Вмикайте якийсь подкаст, шоу, серіал. Людський мозок насправді дуже добре пристосований до сприйняття величезної кількості заплутаної інформації одночасно. І у поєднанні з більш традиційними методами навчання це дійсно може значно прискорити та скоротити криву навчання. Четверте. Чергуйте активне і пасивне навчання. Так, можливо, складно вивчити повністю ідеальну мову лише дивлячись YouTube нею або серіали. Але якщо ви будете чергувати свої основні, так би мовити, активні заняття з такими нібито пасивними мовами навчання, то, по-перше, у вас буде значно більше мотивації і дисципліни до цього процесу. Все геніально просто. Є у вас сьогодні мотивація гарно так сісти за вивчення своєї мови, робите свої активне заняття в застосунку або з підручником. Якщо немає, то просто увімкнули собі відео англійської перед сном. Так, у вас буквально щодня буде якийсь прогрес, але при цьому вам не потрібно буде щоразу пересилювати себе. Немає мотивації, використовуєш пасивний метод навчання. Є мотивація сьогодні, використовуєш активний метод навчання. Якщо ви хочете детальніше розібратися, як зберігати мотивацію до вивчення мови постійно, то подивіться моє відео про мотивацію і просто адаптуйте його до вивчення мов. Воно там універсальне. Окрім того, що таке чергування простіше, ніж просто зубрити, це ще й банально ефективніше. Дослідниця Беверлі Райт із Північно-Західного університету показала, що чергування між активною практикою, де вам потрібно відповідати, і пасивним слуханням, тобто у фоновому режимі, коли ви виконуєте якесь інше завдання, є одним із найефективніших способів вивчити нову мову, навіть краще, ніж якби ви просто заповнювали весь час активною практикою. Якщо ви досі вивчаєте мову намаганням один раз прочитати і запам'ятати, або ще гірше зазубрити, то це марна справа. Можливо, хтось із вас вже чув про таку річ, як крива забування Германа Ебінгауза. Згідно з його дослідженнями, ми забуваємо шістдесят відсотків інформації протягом години після її вивчення і дев'яносто відсотків протягом шести днів.
Якщо ми її не повторюємо. І от як би ви не намагались один раз сісти і на все життя щось запам'ятати, значно ефективніше буде просто використовувати метод інтервального повторення. Вчені виявили, що найкращі часи для повторення того, що ви вивчили, це через день після того, як ви це вивчали, потім через два дні, чотири, вісім і шістнадцять днів після цього. Тоді, щоразу повторюючи матеріал, ви будете поновлювати його в своїй пам'яті, аж поки не запам'ятаєте назовсім. Це правило, яке визначає, що для ефективного вивчення мови потрібно притримувати співвідношення три до семи. Тобто тридцять відсотків наших зусиль мають бути направленими на те, щоб помістити в нашу голову те, що ми намагаємося запам'ятати, а сімдесят відсотків своїх зусиль ми маємо направити на те, щоб витягувати це з своєї голови, пригадувати самому собі, використовувати, говорити. Тому що це якраз те, як насправді працює наша пам'ять. Найкраща інформація запам'ятовується не тоді, коли ми її поміщаємо в свою голову, а тоді, коли ми її звідти витягуємо. Ну що, повторимо всі правила, які ми розібрали в цьому відео. Поєднуємо контекст та мову. Значно ефективніше не просто вивчати англійську там, а розбиратись в якійсь темі, яка цікава вам через англійську мову. Намагайтесь одразу прив'язати все, що ви вивчаєте, до себе, до своїх реальних ситуацій життя, до уявних ситуацій, які можуть колись з вами статись, до своїх роздумів. Так мозок запам'ятає значно краще. А ще він краще запам'ятає, якщо ви додасте до цього якісь емоції. Якщо ви вивчаєте мову переглядом серіалів чи фільмів, вмикайте субтитри, але не своєю рідною мовою, а тою мовою, яку ви вивчаєте. Якщо ви не пробували активно вивчати мову за допомогою музики, ви багато чого втрачаєте. Через те, що слова в музиці повторюються, вона мелодична, ви можете запам'ятовувати цілі конструкції слів. Якщо ви постійно будете вмикати щось на фоні цільовою мовою, яку ви вивчаєте, ваш рівень її знання буде потроху підвищуватись без жодних зусиль з вашого боку до цього. Замість зубріння використовуйте інтервальні повторення. І тридцять відсотків ваших зусиль мають бути направленими на те, щоб помістити інформацію в свою голову, і сімдесят відсотків зусиль на те, щоб її звідти діставати. А до речі, більше наукової інформації про те, як наш мозок вчить мови і як зробити цей процес швидшим і ефективнішим, а також про методи, які використовують поліглоти для вивчення багатьох мов, про те, як підтримувати на постійній основі мотивацію та дисципліну для вивчення мови саме і не зливати з цього процесу, все це ви можете знайти в моєму закритому клубі. Якщо ви зараз не розумієте, що ж це за закритий клуб такий, то це мій закритий телеграм-канал по підписці. Підписка коштує сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць. І в цьому каналі я ексклюзивно для цих підписників, так би мовити, для спонсорів мого каналу, які підтримують мій канал, постійно ділюсь науково-популярною інформацією, ділюсь Тією інформацією, яка не війшла, наприклад, в мої відео. Цього разу там буде багато інформації про те, як наш мозок вивчає мови. І взагалі я називаю цю підписку підпискою на мозок Chernyak Blog, тому що все, що я класно дізнаюсь там, читаю, вивчаю, одразу з'являється в закритому клубі для його підписників. Тож, якщо ви хочете підтримати просто мій канал, внести свій вклад в нього, можете підписатись на закритий клуб, посилання на нього буде під відео. А на сьогодні все. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю вам успіхів у вивченні ваших мов, будь то англійська, китайська чи японська. А я дякую вам, що подивились це відео. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, там також ще дуже багато інформації. Посилання на нього теж буде під відео. Не забудьте поставити цьому відео палець вгору і підписатись на мій канал. І ще побачимось!